Текст із Слова Божого, який записаний в посланні Євреям, третій розділ. Я два уривочка прочитаю з третього розділу, і ми побачимо два вірша, які мають спільну думку. Ті чи інші інтерпретації вони будуть повторюватись. Третій розділ з першого вірша. Тому, святі брати, учасники небесного поклику, подумайте про апостола і первосвященника нашого визнання Христа Ісуса, який вірний тому, хто поставив його, як Мойсей був вірний всьому його домі. Бо він удостоєний настільки більшої слави, ніж Мойсей, наскільки більшу честь, ма... ніж дім має той, хто збудував його. Бо кожен дім хтось будує, а тим, хто збудував все, є Бог. І Мойсей був вірний всьому його домі, як слуга для засвідчення того, що мали бути звіщено пізніше. Христос, як син над його домом, його ж домом є ми, якщо тільки сміливості і похвальби надії будемо твердо триматись до кінця. Відмітьте собі, будь ласка, шостий вірш. Ми побачимо цю об'єднуючу думку, яка є в шостому вірші, в чотирнадцятому. Ну, третій розділ з дванадцятого будемо читати. Дивіться, брати, щоб у когось із вас не було злого серця з невір'ям, яке відступає від Бога живого. Але вмовляйте один одного кожного дня, доки триває сьогодні, щоб не затвердів хтось із вас через оманливість гріха. І чотирнадцятий вірш, більш уважно прочитаємо. Ми стали учасниками Христа, якщо тільки початкової впевненості будемо твердо триматись до кінця. Шостий вірш і чотирнадцятий, подивіться, будь ласка. Що є спільне в цих двох віршах? Дублюється або повторюється та сама думка, яка висловлена в шостому вірші, вона дублюється в чотирнадцятому. Ми бачимо, що в одному розділі автор дублює або двічі наполягає на певній істині. Якій саме? Поки що не будемо вдаватися в деталі, просто її зазначимо. Якщо будемо твердо триматись до кінця. Двічі повторюється думка про те, що для того, щоби чогось досягнути, або щоби зберегти щось мати, потрібно триматись до кінця.
От давайте просто на життєвих прикладах спробуємо зрозуміти, як воно в нашому практичному житті. От, скажімо, є поставлена якась мета, якась ціль. Звісно, щоб досягти мети, потрібно якийсь пройти відрізок дороги і прикласти певні зусилля, щоб її досягти. І ми розуміємо, що це є певна відстань. І ми знаємо з практичного життя, що навіть самі добрі цілі, які ми ставимо, навіть ми неймовірно вмотивовані, щоб досягти цих цілей. Більш того, ми знаємо, що певні цілі, які ми ставимо в нашому житті, вони жадані для нас, вони корисні для нас. Якби не одне але, що тільки бачити ціль або мати бажання її досягти, цього, ну, як мінімум, замало. Потрібно ще щось. Потрібно пройти цей шлях і досягти цієї мети. Я думаю, що хтось вивчав географію або, можливо, добре навчався в школі. Я хочу зараз провести один історичний приклад, який, на мій погляд, він цікавий, він оцю істину якось підкреслить для нас. Хтось з нас присутніх чув хоча б, ну, такий вислів, як Панамський канал. Після приходу президента Трампа знов зазвучало, хоча для багатьох із нас це дуже далеко і ми слабо уявляємо. Ну, розуміємо, що є якийсь канал, який входить в сферу інтересів Сполучених Штатів, і знов зазвучало. Але, певно, мало хто з нас знає трошки історію, як це все виникало і як так сталося, що взагалі він з'явився. Взагалі, якщо би була сьогодні карта, і ви знаєте, що Америка, вона розділяється на північну і південну. І от Панама десь приблизно розрізає посередині вісімдесят два кілометри. З загальної площі чуть більше шістдесят кілометрів по, по сухому, і там ще пару є таких морських перешкод. Так от, із історії ми знаємо, що в певний період часу дуже активно почала розвиватися торгівля і сполучення між материками. І так як нас оточує багато води, у нас є Тихий величезний океан, Атлантичний, і якраз, щоб переплисти з Тихого в Атлантичний океан і навпаки, якщо йти навкруги Південної Америки, це досить такий довгий шлях. І люди того часу, вони коли подивились на карти, коли звірили, вони подивилися, що якщо перерізати американський континент навпіл, пройти по території сучасної Панами і пробурити там місце для води, то можна скоротити, ну це приблизно так, якщо зазвичай із Сан-Франциско до Нью-Йорку кораблем зазвичай пропливали, уявіть собі, двадцять дві тисячі кілометрів, через Панамський канал це було б всього дев'ять тисяч. І от аж в далекому тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році перші побачили оцю можливість скорочення торгового шляху, відповідно, дивідендів, французи. Французи побачили ідею, вона хороша, вона правильна, ціль поставлена чудова. Якби не одне але. Багатьох факторів вони не врахували. Ну, як мінімум, французи, які жили в Європі, вони не зовсім уявляли, що таке субтропіки або тропіки американського південного континенту. Разом з жовтою лихоманкою, разом з малярією і з усім іншим. Більш того, інженери, вони, як кажуть, шашку наголо, не врахували багатьох нюансів. Вони залучили величезну кількість грошей через акції, які продавали у Франції, і розпочали будівництво. Уявіть собі, двадцять тисяч робітників приблизно загинуло на цьому будівництві, на цій першій спробі. Сам архітектор Фердинанд Лесепс збожеволів. Корупційні ризики, недосконалості інженерії. І як ви вже здогадалися, тема наша сьогодні яка? Якщо ми читаємо, будемо твердо триматись до кінця. Французи підняли руки і сказали, ми далі будувати не можемо. У нас нема ні коштів, ні можливості. Ми не можемо досягти цієї цілі. Вони, на жаль, не дійшли до кінця. І все зупинилося рівно аж до тисяча дев'ятсот четвертого року. Як ви вже здогадалися, що вже розквітала нація на Північній Америці, Сполучені Штати Америці, або як їх називали Нова Європа. Вони підхопили цей проект. І ви знаєте, вони були більш наполегливими.
Аж десять років. І вони втратили так само дуже багато робітників. Але в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році перше судно водою пішло через цей перешийок. Американці здолали цю проблему, вони дійшли до кінця. Французи не дійшли до кінця, відповідно, ніколи не мали впливу на Панамський канал. Сьогодні це сучасна споруда, це торгові, торгові капіляри світові. Та я не буду називати цифри, це величезні цифри товарообігу саме через Панамський канал. Ну і ви розумієте, чому сучасний президент Сполучених Штатів так хоче повернути все те, що колись належало їм. Я, приводячи цей приклад і повертаючись до тексту, хочу сказати, що оці слова «будемо твердо триматись до кінця», вони породжені певною проблемою, яка була серед тих людей, кому було написано це послання. Ми буквально нещодавно проходили на розборі послання до євреїв, воно має бути свіжим в нашій пам'яті, але давайте нагадаємо. Яка ключова основна проблема, чому взагалі з'явилося послання євреям? От якщо ми дамо відповідь на це запитання, нам стане ясно, зрозуміло оці два тексти, шостий і чотирнадцятий. Яка голова, головна ключова проблема, яка спонукала автора послання до євреїв писати саме так, як він писав?
Щоб вони в Христі побачили.
Давайте нагадаємо. Послання до євреїв. Дуже багато ми бачимо закликів не тільки в цьому тексті, в інших місцях. І в посланні до євреїв дуже багато натяків на те, так як воно адресовано євреям, що це були спочатку євреї, релігійні євреї. Згодом, коли вони почули про Ісуса Христа, про свого Месію, вони увірували в Ісуса Христа, вони увірили в того, про якого говорив весь Старий Завіт, про якого Бог говорив на кожній сторінці, про Ісуса Христа, якого Бог возвеличив через Воскресіння, через Вознесення, якого поставив головою всього, якому передав все в руки, і суди, і все інше. Все уже завершилось в Ісусі Христі. По суті, вся історія людства і взаємовідносин Бога з людьми, вона зійшлася в Ісусі Христі. Слово Боже називає Христа краєугольним каменем. І от євреї, які йшли якби в приналежності до свого народу, вони йшли до цієї мети. І коли їм відкрилося, вони увірували, вони прийшли до цілі.
Через деякий час ці самі євреї, вони почали рух назад. Куди? Знову в єврейство. Оце основна проблематика цієї книги. Проблематика цієї книги – це повість про людей, які не досягли мети. Вірніше, більшість із них цю мету побачило, увірувало, але під впливом певних обставин у них почався рух назад, або таке красиве слово є регрес, протилежне слову прогрес. Вони почали від того, що вони увірували, від того фундамента, на якому вони стояли, вони почали поволі рухатись в зворотній бік, в іудейство. В посланні до євреїв є прекрасний текст, який говорить, що тіло у Христі, а вони повертаються до тіні, до того, що не є тілом. Тому що весь Старий Завіт, він в образах, в тінях, в натяках, він все говорив про Ісуса Христа. І от прийшов уже безпосередньо Христос. І вони залишають Христа і повертаються знов до тіней, до образів, до жертвоприношень, до своїх традицій, до всього іншого. І мета автора послання до євреїв показати на перших розділах, в перших розділах, якщо ми уважно побачимо послання до євреїв, перші розділи, знаєте, чому присвячені? Вони присвячені возвеличуванню Христа для того, щоб показати цим людям, що вони втрачають. Тому що якщо ти не покажеш цінності або не відчуєш, не зрозумієш цінності чогось, ти ніколи не осмислиш, що ти втратив. Ти ніколи не зможеш по правді скласти правильне відношення, якщо щось перестає, перестає бути цінним. І тому автор послання до євреїв перший розділ присвячує чому? Христос вище за ангелів. Потім в другому розділі, в третьому розділі він показує, що він вище Мойсея. Він, подивіться, в яких словах. Він каже, ви повертаєтесь до Мойсея? Так хто такий Мойсей? Слуга. А син хто? То є різниця між слугою і сином?
І він аргументує крок за кроком, показує, що Христос досконалий первосвященик. Він показує, що він вище Мойсея. Він присвячує якби дві такі сюжетні лінії послання до євреїв. Потрібно автору показати цінність і велич Ісуса Христа. І показати цим людям, що якщо ви, побачивши це, до кінця не будете триматись, ви не отримаєте нічого. Ви просто зійдете з дистанції, як оці французи, які приклали масу зусиль. Вони заплатили ціну, але вони не змогли скористатися, врешті-решт, всім тим, що приносила ця ідея для них. Отака аналогія захована в посланні до євреїв. А тепер, друзі, подивіться, що ж потрібно, каже автор послання до євреїв, нам або слухачам того часу, щоби все-таки триматись до кінця. Чого потрібно триматись до кінця? Давайте подивимося в шостий вірш. Якщо Христос син, його ж домом є ми, і одразу, якщо тільки сміливості і похвальби, будемо триматись до кінця. В цьому тексті очевидна, яскрава істина. Вона полягає в наступному. Якщо Христос син, а домом Його є ми, то до кінця потрібно триматися цієї надії, цієї сміливості. Якої сміливості? В тому, що Христос, Він повністю господарює в моєму житті. Він панує в моєму житті. Я маю оцю істину пронести все своє життя. Я його дім. Якщо він син, хто управляє домом? Чия воля має виконуватись в моєму житті? На що я маю бути орієнтований? На власне своє бачення, на свій світогляд? На те, як мені зручно жити, чи по якимсь іншим правилам я маю жити? Слово Боже говорить, ти до кінця маєш пронести оцю істину, що Христос, Він має повністю панувати над тобою. Чому? Тому що ти Його дім, ти Його власність. Ось чому Він має повне право направляти тебе, будувати тебе, формувати тебе, виховувати тебе. Я скажу, карати тебе. Це його право, якщо ти до кінця збережеш цю істину, що ти його дім. Що сталося з людьми, кому посвячено цей лист? Ці люди перестали жити цією істиною.
Вони перестали мати оцю надію, мати оцю сміливість стверджувати, що вони дім для Ісуса Христа. Вони поміняли господаря. Вони знову повернулися під панування релігій і традицій. Вони якби вибір зробили, вони сказали, тепер не Христос буде управляти моїм життям, а от ті традиції, в яких я виріс, які є плоттю і кров'ю моєю. шістнадцятий текст. Бо коли ми стали учасниками Христа, брати і сестри, я навіть не хочу розділяти, тут спільна думка, дім Його ми, або якщо ми стали учасниками кого? Христа. Та сама думка, абсолютна єдність з Христом. Якщо ти став тотожний з Ним, якщо ти став одним цілим з Ним, це та сама думка, яка в шостому вірші. Тільки там інша ілюстрація, там дім і син. А тут ти учасник, ти злився, ти одне ціле став з ним. І написано далі, що якщо ви стали учасниками Христа і будете початкової впевненості, якої впевненості? Що ти на лозі, ти став спільником соку і товщі лози. Це ті слова, які апостол Павло в посланні до Філіппіан скаже, для мене життя, він ототожнює себе повністю з Христом. Оце сутність Євангелія, це сутність послання. Він говорить, якщо ви стали учасниками Христа, на превеликий жаль, ми побачимо в кінці послання до євреїв, що ці люди оцю співучасність з Христом залишають. Не Христос їх залишає, як ми в піснях інколи співаємо, не залишай мене, Ісусе мій. Я не зовсім, ну, красива пісня, ну вона не зовсім відтіняє. Немає натяку, що Христос прийшов, заплатив ціну свого життя, пролив кров, а потім сказав, а я якби бігаю, кажу, Господі, не залишай мене. Нема такої істини. Ми бачимо, що саме ці люди, вони проявляють ініціативу, вони залишають. Одному із царів після величної перемоги пророк говорить, Бог з вами, якщо ви з ним. Ось очевидна істина. Тобто ми чітко бачимо, що в посланні євреїв є отака фундаментальна, серйозна істина. Є повнота в Ісусі Христі. Є втілення в Ісусі Христі всіх надій ізраїльського народу і всіх тіней вони втілились в Ісусі Христі. І ці люди, вони якби схопилися за цю надію.
Але ми бачимо, що наголос, наголос стоїть на тому, до кінця треба бути твердим. Не якийсь період часу. До кінця. Я хочу повернутися до цього прикладу, який я приводив з Панамським каналом. Ви розумієте, що він не на рівному місці зупинився. Не просто так оці французи прийшли і подумали, будемо копати, буде судоплавство, будемо мати гроші. І потім подумали, подумали, та ні, напевно, ця тема тепер не цікава. Підемо займемося чим, футбол погуляємо. Чому вони зупинили будівництво? Тому що складно. Тому що перешкоди, тому що виклики, тому що ціну треба було платити. На жаль, вони не здатні, вони недооцінили себе, вони недооцінили всіх тих труднощів, які будуть. Брати і сестри, де Писання обіцяє тим, хто послідував за Христом, легке життя, окрім фантазій сучасних проповідників, які на всіх кутах кажуть, до Христа блаженство, всі тебе люблять. І весь світ до тебе обличчям поставився, і раптом повний холодильник, і в тебе достаток, і всі хвороби він поніс на хрест, і ти повністю здоровий. Це фантазії, це утопії. Слово Боже так не обіцяє. Слово Боже говорить цікаву істину, я хочу її підкреслити. Коли плакали жінки, Христос зупиняється і каже, жінки єрусалимські, оця картина моїх страждань викликає у вас співчуття і сльози. Не про мене плачте, про кого плачте? Про себе і дітей своїх. І там така важлива думка, якщо з зеленим деревом так зробили, то Христос наголошує, якщо зі мною, з Сином Божим, люди, не думаючи, сказали розіпни його, то якби Христос каже своїм послідовникам, а ви на що розраховуєте? Якщо зі мною, каже Христос, так зробили, а ви думаєте, що життя буде таке? Сонечко буде світити? Коли люди хочуть сьогодні показати, де є рай, там Мальдіви фотографують або ще якісь місця, які нагадують рай. Це тільки на фото, на фотообоях. Ну, можливо, хто заплатив гроші, побачив, але потім повертаємося в нормальне життя, де є проблеми з нами самими, є проблеми з людьми, які нас оточують, є виклики, є скільки всього неправильного, невірного, є скільки тих граблів, на які ми наступаємо постійно. І це все наше життя. А що з цим всім зробити? На жаль, в історії християнства немало прикладів, коли люди просто опускали руки і казали, я далі не можу. Я не можу жити по Євангелію. Я не можу виконувати волю Божу. Мені так складно. Тому що Слово Боже говорить, що ображатись не можна. А я так хочу образитись. Я так хочу всім заявити, що я жертва. Бо я знаю, що жертви будуть носитися, жертву будуть жаліти, жертву будуть забезпечувати. А Писання каже, Ображатись не можна, і жертву себе робити не можна. А треба що зробити? Нахилитися і мити ноги, каже Христос. Як я вам зробив, так і робіть. Треба зусилля, треба когось вміщать, прощать. А так хочеться зовсім інше зробити. І от в цій боротьбі ми маємо запам'ятати оце слово, яке говорить, будь-який спосіб тримайся до кінця. Ти не маєш права зійти з півдороги. Тому що, зійшовши з цієї дороги, залишивши співучасність з Христом, залишившись, залишившись без того, що Він оселиться в твоєму домі, що з тобою буде? Яка альтернатива? Я хочу сказати, друзі мої, то євреям хоч в релігію можна було повернутися, хоч в традицію, кіпу одіти, мацу почати їсти. А вам, мені, язичникам, куди? Ну куди реально повернутися, якщо залишити уповання на Христа? Що нас чекає? У нас навіть того немає, халабуди цієї немає, яка була у євреїв. Вибачте, кущі. А хто в ньому був? Та тут нормальних православних, бачу по очам, немає. Тому я хочу, щоб ми разом помолилися, друзі, з огляду на те, що наше життя непросте. Наше життя непросте ніде, не в сім'ї, не на роботі, в самому святому місті, в церкві, де нам хочеться, що тут точно вже все буде правильно. Ніде нічого правильного немає. Хіба це умаляє те, що Христос зробив для нас? Хіба ми маємо право стати спиною і сказати все, ні, я хочу іншого життя? Я хочу закінчити словами, які сказав апостол Петро, коли Христос запропонував їм піти. Петро сказав, нам нема куди йти. Хотів би, щоб це відізвалось в кожному серці. Можливо, хтось переживає, хтось думає, можливо, хтось на грані. Можливо, хтось не бачить в цьому сенсу. Можливо, хтось путає людей з Христом, можливо, хтось путає недосконалу церкву з Царством Божим. Прозрійте просто, не змішуйте це. Люди були і залишаться людьми. Це не умаляє нічого із того, що зробив Христос. Церква, вона так само, як жива, вона переживає різні періоди, хвороби, немощів, слабкостей. Але Христос, подивіться, автор послання до євреїв говорить не про людей, говорить не про себе, навіть не про церкву говорить. Про кого він говорить? Він говорить про Христа. Він говорить євреям, ви не маєте права залишити Христа, тому що, залишивши Христа, ви залишитесь ні з чим, ви повернетесь в тінь, ви залишите тіло. І вас нічого хорошого не чекає. Допоможе нам Бог до кінця, як Слово Боже говорить, пройти все, витримати все, йти проти себе, йти проти плоті своєї, воювати всім тим, що повстає проти нашого уповання, нашої віри, і не зупинитися на півдороги. А до кінця, от ключове слово шостого чотирнадцятого вірша, до кінця. Допоможе нам в цьому Бог. Амінь.